день сьогоднішній, приходячи до Тебе. Дякую, що Ти зберіг нас, Боже, в цей день вчорашній, що ніхто з нашої церкви не постраждав. Можливо, хтось постраждав чимось матеріальним, але ми знаємо, що це все вийде для нас на добро, Господь, що Ти покриєш, що Ти проведеш, що Ти забезпечиш, охорониш, Господь. Ми славимо Тебе. Молимось, Боже, благослови нашу країну і наше місто від зараз цих прильотів, цих атак. Дякую, Боже, за те, що за наше ПВО і за те, що не всі ракети влучили в ціль, але хоч ми і постраждали трошки, але ми віримо, що це буде нам на спільну перемогу. Просимо Тебе. Дякуємо Тобі, Господь. Славимо Тебе. Благослови зараз це коротке роздумування над Словом Твоїм і нас, як ми зібрали сьогодні тут. Тих, хто дивиться, Господь, просимо Тебе в ім'я Твоє. Амінь. Амінь. Ну, вітаю всіх, народ Божий. Сподіваюсь, ви сьогодні всі живі, здорові і зі світлом в своїх домах, і з теплом. Так само ми вже включили сьогодні опалення <clears throat> на Лемківській. Так що, слава Богу, в ці дні буде тепло і затишно, і віримо, що далі воно так і буде. Да, і, звісно, ми зараз переживаємо нелегкі дні, як церква, як країна, як індивідуально, сім'ї, люди. Але ми знаємо, що Бог є по нашій стороні. Бог є з нами. І от я хотів поділитися сьогодні трошки Словом Божим, ну, то, що мені на серце впало. І <clears throat> ми всі знаємо книгу історії Йова. Цей такий був Йов, Божий чоловік, який ходив з Богом, і раптом на нього почали сипатися всі біди світу. Він втратив все, що він мав, він втратив свою сім'ю, дітей, він втратив своє майно, він втратив своє здоров'я. І він не знав причини, чому це все сталося, чому відбуваються з ним ці всі катаклізми. І тут є, звісно, добра така теодіцея, те, що називається питання, чому праведні страждають, і як довго праведні можуть страждати, і в чому взагалі є сенс страждання.
І от Йов пройшов цей тест. Він пройшов це перше випробування, коли диявол намагався йому закинути його вину, почуття вини, те, що це він згрішив, і це по його причині це все сталося. Але Йов визнав, да, що він є відданий Богові повністю. Він сказав: Бог дав, Бог взяв. І це було його перше, одне з перших визнань, яке він сказав, і воно задовольнило Бога, і воно, звісно, не задовольнило диявола. І от, але диявол, да, він постійно не здається, він постійно щось робить і постійно шукає якоїсь зачіпки для того, щоб привести людину, скажімо так, в момент падіння, в момент гріха, в тому, щоб в час випробування вона вибрала зовсім не Бога. І от <clears throat> в цьому контексті вже пройшов цей час, але Йов лежав хворий, Йов лежав весь знедолений, нещасний, і тут підійшла його дружина, і так найближча частина його, людина, яка була до нього, яка мала до нього цей безпосередній доступ, і запропонувала і таку ідею Йовові. І сказала йому його жінка: ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помреш. Да. Прокляни Бога і помреш. Да. І насправді ось чого добивався диявол. Да. І він насправді це був меседж. От як сьогодні там от в державах, я так коли слідкуєш за політикою, там кажуть, от сьогодні там Кадиров передав меседж Путіна через там свої там TikTok, чи там ще хтось передав. І ці меседжі так передаються. Да? Такі публічні. І от жінка Йова сказала: прокляни Бога і помреш. Да? І от цікава фраза, да? Ясно, що Йов, дивіться, відповів і сказав їй, він сказав до неї: ти говориш отак, як одна з божевільних. Чи ж ми маємо приймати від Бога тільки добре, а злого не приймемо? При всьому тому Йов не згрішив устами своїми. Я от подумав про ці дні, і от десь хочеться скорелювати це слово, бо вчора відбувся саміт на Балі, да? Ще хто слідкує за політикою, і чому відбувся вчора цей ракетний удар на цьому саміті на Балі. Путін не поїхав, він злякався, але поїхав Лавров, і Лавров запропонував якийсь план миру.
Нібито сказав, що давайте миритися, давайте будемо там це. І наш президент, він сказав ні. Зеленський сказав ні. Він сказав, в мене є умови. Мені його умови, звісно, нагадують умови Мела Гібсона в фільмі «Хоробре серце». Да, хто пам'ятає, там, як вони починали битися, там каже, я хочу, щоб ви там виплатили репарації і ще, щоб ви там забралися звідси. Ті почали возмущатися, ну, і він каже, а ще, щоб ви зняли ваші штани і там нагнулися і ще пішки пройшли там пару кілометрів. <laughs> Десь ці умови, звісно, нагадують мені такі <clears throat> умови, які виставляє Зеленський, ясно, що там він каже, Росія має забратися до меж, до кордонів 91-го року. Це означає, що вони мають піти повністю з України і відійти з Криму. Да. А друге, він сказав, що Росія має вибачитися і видати винуватців, да, цього всього, видати злочинців. Ну, ясно, що хто злочинці? Той самий Лавров, той самий Путін, та сама банда. І третє, вони мають виплатити репарації, тобто матеріальні відшкодування за все зло, яке вони причинили в Україні, виплатити компенсацію кожній сім'ї, яка втратила рідних і близьких, виплатити гроші за зруйновані міста, села, за зруйновану інфраструктуру, вибачитися і віддати всіх полонених. Ну, і, да, і от диявол, да, от він ніби приїхав з посланням миру, сказав, от давайте миру. І от до Йова те саме було сказано, ти ще далі тримаєшся в своїй невинності, ти ще далі тримаєшся в своїй невинності. Я думаю, і от невинна людина, да, людина, яка є права з точки зору закону і з точки зору Бога, і це є Україна, да? І це є Зеленський так само, да? Він правий з точки зору закону, а він правий з точки зору Бога. Він ні на кого не нападав, да? Він не робив нікому зло, Україна нікому не робила зла. Вона не забирала нічиї землі, нічиї території, і вона стала цією жертвою агресії. І от, здавалося б, да, диявол пропонує таку негоціацію, да, такі от перемовини, таку, от ми тут, ну давайте, ладно вже там, ладно вже там, ну ладно вже там, ну ладно, ми вже там не могли вас тут денацифікувати, не могли вас тут демілітаризувати, не могли вас тут ще там що, дешайтанізувати, чи там ще інші ідеї, які вони виставляли. Ну давайте вже тут будемо миритися, типа. А що означає мир Да, в устах Долгоногова. Хто дивився «Хоробре серце», да, що таке мир? <laughs> Це означає, ми відхапали цю територію, а зараз у нас бракує сил, щоб захапати більше. Ми просто тут зараз давайте станемо, да? Трошки ви тут пустійте, почекайте, поки ми тут зробимо ще більшу мобілізацію, накачаємо свої сили, створимо ще більшу армію, більше ракети, потім прийдемо і все продовжимо, все у нас буде класно. І от здавалося би, да, що можливо, якби був якийсь більш такий м'якотілий президент, або не така людина, як Йов. Да? Йов, от чим цікавий для нас Йов? Йов – це людина, яка має стержень. А Йов – це людина, яка є права з Богом. Йов, який за собою не знає гріха, такого, за який можна було це покарати. Йов, який є праведний з Богом. І це є, до речі, то, що про нього говорить Господь. Коли Господь думав про Йова, він хвалився перед дияволом саме Йовом. Він казав: подивися на раба мого Йова, чи є такий, як він, чи є такий, як він. Звісно, Йов не був ідеальний, Йов не був досконалий, але Йов хотів вищої справедливості. Він не хотів якоїсь такої тимчасового замирення, тимчасового такого, ну ладно, вже все, що вже можна ще можна втрачати. І жінка йому дає такий вихід, як Лавров вчора дав для України. Там, давай, прокляни Бога і помри. Все, там, давайте замиримося, давайте жити, як жили раніше. Давайте віддайте нам оці от території, і все буде добре, і далі буде все десь от. І от як тільки Лаврову відповіли ні, він зібрався, сів на літак, полетів в свій Кремль, зразу по Україні почали сипатися ракети. Да? Це була їхня відповідь. І я би назвав це якийсь такий акт безсилля, акт такої агонії, що ми не можемо зробити більше, але ми вам зробимо шкоду, ми вам там не дамо світла, не дамо тепла, ви там трохи померзнете. І це все такі от полуміри, да, країни, яка не може зробити більше. Але це Бог використає для нас це на добро. Да, Бог використає для нас це на добро. І от навіть та ракета, яка впала по Польщі, вона піде нам на добро, тому що поляки і Європа змушені бути змушені будуть дати нам більше ПВО і кращого ПВО для того, щоб захищати так само свої терени. І от цікава, да, оця фраза, яку говорить жінка Йова, вона каже: прокляни Бога і помреш. Да? Прокляни Бога і помреш. Іншими словами, здайся, піди на компроміс з дияволом, зроби оцю таку от невелике зло, да, в тому сенсі, і помреш. Що таке помреш? Звільнишся від своїх турбот, звільнишся від своїх страждань, звільнишся від своєї муки, яку ти зараз маєш. Помреш, нічого страшного з тобою вже не буде. Але Йов каже, ні, каже, ми приймали від Бога добро. Да? Скільки добра ми від Бога прийняли? Дуже багато. Да? Бог давав нам багато добра. Бог давав нам безпечні, гарні дні. Але часом так само приходить і зло. Да? І ми не знаємо, чому воно прийшло, але знаємо, що для тих, хто любить Бога і хто покликаний Його постановою, все співпрацює на добре, це одне. А друга річ є в тому, що праведний він є відважний, як лев. І чим довше ми будемо стояти в нашій праведності, як народ, як нація, і не здамося, да, на оці такі перемовини диявола, де він намагається нас залякати постійно оцими вибухами, війною, іншими речами, ми здобудемо багато. Да. Ми здобудемо багато. Якщо ми підемо зараз на ці такі перемир'я, да, і скажемо, та ладно, ну все, досить, вже скільки можна, там, все, ми програємо. Ми програємо. Як програв би Йов, да, як програв би Йов. І це тільки в другому розділі вона йому сказала. Ми би не мали скільки там всіх 40 розділів прекрасних цієї книги, там, де далі вступають в гру інші, скажімо так, полезні ідіоти сатани, да? Троє друзів, які приходять і починають дурню нести і звинувачують Йова у всьому, у всіх гріхах, кажуть, одне, друге, третє, але він стоїть. І от чого Бог хоче, да? От, я десь в своєму житті каюся, да, і з одного боку, а з іншого боку я здивований. Звісно, не хочу створювати собі куміра, але я не голосував за Зеленського. Я навіть, відверто кажучи, я був проти нього. Не то, що як проти людини, навіть талановитої людини, я був проти того, тому що розумів, що війна з Росією буде рано чи пізно. Да? Я боявся, що коли країною стане управляти недосвідчена людина, людина, яка не має досвіду, яка не має багатьох речей, військового досвіду. Але виявилося так, що в цій ситуації це все і не було дуже і потрібно. <laughs> Потрібна була що? В цій ситуації єдина річ, желізна воля людини, яка сказала ні, яка вперлася рогом і сказала: я буду стояти, я буду стояти в цьому до кінця. Я не здамся, я не прокляну Бога, я буду страждати разом зі своїм народом, я не втечу, я не лузер, і ми встоїмо разом. І це неймовірно. Да? І я думаю, зараз нас, українців, як в нації, є десь велике десь почуття, такі комплекси великі і неповноцінності, і ще всякі різні комплекси. Але зараз я приїжджав в Америку цього літа, в Європу, і коли ти кажеш, що ти з України, люди на тебе дивляться неймовірно. Да? Люди дивляться на тебе як на малого Давида, який бореться з великим Голіатом. Кажуть: вау, це неймовірно, як це, як ви? Мені так само, як і Зеленському, в перші дні війни писали наші пастори з Америки, зі всього, і казали: тікай з України, вивозь свою сім'ю. Я писав, кажу, ну, можливо, сім'ю я вивезу, кажу, але я не збираюся нікуди тікати, я буду тут до останнього. Я вірю, що ми встоїмо. І навіть якщо ми не встоїмо, ми будемо боротися до кінця. Тому що це наша земля, Бог нам її дав, ми будемо стояти, ми будемо стояти тут. І люди дивувалися, люди дивуються навіть зараз і далі. Звісно, десь вибори і республіканці, на жаль, підпсули нам трохи той авторитет через звинувачення корупції, але це вже інша історія. Але суть є в іншому. Да? Суть є в іншому. Ми стоїмо, і це є велика річ. І чим довше ми будемо стояти день за днем, чим довше ми будемо, як Йов, тримати оцю праведність, яка є в нас, і казати, а чому ми маємо здаватися? Ми ні в кого нічого не забрали, ми ні в кого нічого не вкрали, ми не прийшли на чужу землю. Чому ми маємо здаватися? Чому ми маємо підписувати зараз з Росією цей фальшивий мир, розуміючи, що він фальшивий, що він брехливий? Чому ми маємо просто віддавати ні за що нашу землю, територію, яку Бог нам дав? Яку Бог нам дав. Хтось там каже, там Путін Україну створив, Ленін там і все решта, і Вторая мировая, і багато чого іншого. Але яка різниця?
Всі угоди, всі державні ці були підписані, я вірю, були підписані десь з волі Божої, і мільйони українців віддали своє життя і постраждали за те, щоб мати цю землю і за те, щоб мати цей край. І, можливо, да, в нас довгі роки в нас не було лідера, який міг би сказати, який міг би встояти, який міг би тримати. Да. І от і лідерство, власне, в тому і заключається його суть, як в житті Йова. Да. Хоч він і не був, він і не вів ніякі нації за собою, він не вів за собою народи, він не був полководцем, але він був людина, яка була права з Богом і яка бажала, да, чого? Він бажав подивитися Богові в лице і сказати: «Боже, чому? Боже, за що? Боже, я не знаю, за який гріх, чи за що мене так покарали, да, чому це сталося в моєму житті». І от це є неймовірне, то, що робить Йова Йовом, да, і те, що робить людей Божих Божими людьми, да, коли вони відповідають «ні», да, дияволу, і коли вони кажуть «так» для Господа. І для Бога це є цінно. І в цьому є велика річ. Да. І ми от сьогодні, да, знаючи це і мавши оцю річ, ми маємо потішення в собі. Да. І Бог вчить нас так само бути людьми, які мають характер, да, які мають переконання, які мають правду на своєму боці і можуть встояти в ній. І це моє маленьке роздумування, так що якщо ви постраждали тої ночі трошки, у вас не було газу, світла, тепла, ми пройдемо через ці речі. Слава Богу, сьогодні з нами є Антон. Каже, люди в Херсоні, коли жили за час окупації в Росії, мали інтернет, газ, світло, воду, повні прилавки, всього, може не повні, але можна було купити багато чого, і банки працювали, але вони не мали радості, не мали оцієї надприродньої радості. Зараз вони в Херсоні не мають води, не мають тепла, да, їм тільки світло включать на наступний тиждень. Да. Але вони мають радість. І це є насправді велика річ. Да? Радість в Господі, яка є нашою силою. Амінь.